Я вас вітаю! Ви на каналі Zakharov Math. В даному відео ми розглянемо першу тему з алгебри 7 класа «Вирази зі змінними». Використовувати ми будемо підручник алгебри 7 класа Мерзляк 2024 рік. Поїхали! Тема номер 1. Вирази зі змінними. Почнемо з вступу до алгебри. Коли ви записували формули та складали рівняння, вам доводилося позначати числа буквами, конструюючи буквені вирази. Наприклад, а в квадраті, х плюс y в дужках в квадраті, 2 помножити на а плюс b, х мінус y плюс z поділити на 2, а помножити на b помножити на c, m поділити на n є буквеними виразами. Тобто вони містять в своєму записі букви. Але містити букву в записі недостатньо для того, щоб запис називався буквенним виразом. Наприклад, запис 2х плюс дужка мінус дужка є беззмістовним набором символів, тому його буквенним виразом ми назвати не можемо. Розглянемо буквений вираз 2 помножити в дужках на а плюс b. Ви можете згадати, що за його допомогою можна знайти периметр прямокутника зі сторонами а і b. Це є в формулі периметра прямокутника. Давайте підставимо замість а і b 3 і 4. Тобто візьмемо прямокутник зі сторонами 3 і 4, то дістанемо числовий вираз 2 помножити на 3 плюс 4. Після того, як ми підставили значення замість а і b, то у нас буквений вираз перетворився на числовий вираз. За таких умов периметр прямокутника дорівнюватиме 14 одиниць довжини. Число 14, яке ми отримали, називають значенням числового виразу 2 помножити на 3 плюс 4. Нове значення – значення числового виразу. Оскільки букви можна заміняти довільними числами, то ці букви називають змінними, а сам буквений вираз – виразом зі змінними. Змінними вони змінюються. Да? Ми можемо замість А і Б підставити не тільки 3 і 4. У нас прямокутник може бути зі сторонами 5, 6, 10, 20, 100, 115, 1,2, 3 четвертих і так далі. Тобто значення А і Б в даному буквеному виразі при підстановці можуть змінюватися, тому А і Б називають змінними, а сам вираз виразом зі змінними. Розглянемо вираз 2х плюс 3.
Якщо змінну х замінити, наприклад, числом 1 друга, то дістанемо числовий вираз 2 помножити на 1 другу плюс 3. В такому випадку 1 друга є значенням змінної х. Рухаємося далі. Числові вирази та вирази зі змінними називають алгебраїчними виразами. Алгебраїчні вирази, в свою чергу, діляться на дві частини – числові вирази і вирази зі змінними. Давайте подивимося і порівняємо дві групи виразів зі змінною. Перша група x мінус y в третьому степені, а поділити на 4, 1 третя помножити на b квадрат плюс 5а, m помножити на n поділити на 7. Друга група 1 поділити на x, а поділити на а плюс b в квадраті, m поділити на n плюс 3, 5 мінус х поділити на y в квадраті. Запитайте себе, чим відрізняються дані дві групи? Тому що вираз першої групи називають цілими виразами, а вирази другої групи не є цілими. В чому ж між ними різниця? А різниця така, що в другій групі в знаменнику у нас є змінна, а в першій групі у нас немає знаменника зі змінною. Тому, коли у нас в виразі є в знаменнику змінна, такий вираз не називається цілим. А якщо в знаменнику змінної нема, то такий вираз можна назвати цілим. Далі, лінійне рівняння з однією змінною. Почнемо з означення. Рівняння виду 2 помножити на х дорівнює b, де х змінна, а а і b деякі числа, називають лінійним рівнянням з однією змінною. Іншими словами, запис ax дорівнює b є загальним виглядом рівняння, яке називається лінійним. Наприклад, 1 друга х дорівнює 7 є лінійним рівнянням, мінус 0,4х дорівнює 2,8 є лінійним рівнянням, мінус х дорівнює 0 теж є лінійним рівнянням, тому що вона підходить, вони всі три ці рівняння підходять під загальний вираз лінійного рівняння. В першому рівнянні у нас замість а поставили 1 друга, замість b 7, і получилося конкретне лінійне рівняння. В другому випадку у нас замість а поставили мінус 0,4, а замість b 2,8. В третьому випадку замість b поставили 0, а що ж у нас поставили замість а?
Якщо ви згадаєте, то коли у нас перед буквою стоїть знак мінус, то це можна собі уявити мінус 1 помножити на х. Тоді в третьому прикладі у нас замість а стоїть множник мінус 1. Рівняння вигляду х квадрат дорівнює 0, х мінус 2 в дужках помножити на х мінус 3 в дужках дорівнює 0, модуль х дорівнює 5 не є лінійними, тому що дані записи не підходять під загальний вигляд лінійного рівняння. В загальному вигляді у нас немає не другого степеня, немає недобутку дужок, немає модуля. Давайте розглянемо табличку. Якщо в лінійному рівнянні у нас множник а не дорівнює 0, тоді, якщо ми поділимо загальне лінійне рівняння на а, для того, щоб зберігся зміст, ми поділимо і ліву частину на а, і праву частину на а. В такому випадку зліва у нас а скоротиться і залишиться просто х, а праворуч у нас буде b поділити на а. В такому випадку, якщо в лінійному рівнянні множник а не дорівнює нулю, тоді, щоб знайти х, потрібно b поділити на а. Розглянемо другий випадок, коли а дорівнює нулю і b дорівнює нулю. В такому випадку у нас в загальному вигляді рівняння получиться 0 помножити на х дорівнює 0. А як ми знаємо, що будь-яке число помножити на 0 дорівнює 0. Тоді замість х ми можемо підставити будь-яке число і рівність збережеться. Тоді в такому випадку х може бути будь-яким числом. У випадку, коли а дорівнює 0, а b не дорівнює 0, коренів немає. Тому що якщо в такому випадку у нас буде рівняння, лінійне рівняння має вигляд 0 помножити на х дорівнює не 0, а такого бути не може, тому що будь-яке число помножене на 0 обов'язково буде дорівнювати 0. А якщо в рівності це 0 не дорівнює, тоді коренів таке рівняння немає. Розглянемо приклад. Розв'яжіть рівняння 3х плюс 2,1 помножити на 8 мінус 2х дорівнює 0. Таке рівняння не є лінійним, але для розв'язання цього рівняння ми використаємо певну властивість. Для того, щоб добуток, тут у нас добуток двох дужок, для того, щоб добуток дорівнював нулю, обов'язково потрібно, щоб хоча б один з множників був нулем. Да? Щоб в добутку получився 0, обов'язково один із множників має бути нулем. В такому випадку, якщо даний вираз дорівнює нулю, то це може бути тільки у випадку, коли або перший множник дорівнює нулю, або другий множник дорівнює нулю. Тоді рівняння такого вигляду у нас розбивається на два лінійних рівняння. Якщо ми розв'яжемо перше рівняння, у нас вийде, що х дорівнює мінус 0,7, корінь рівняння. В другому рівнянні у нас корінь буде х дорівнює 4. Тому відповідь Розв'язок даного рівняння має два корені. Перший корінь мінус 0,7, другий 4. Розв'язування текстових задач. Рухаємося далі. Часто умова задачі є описом якоїсь реальної ситуації. Складене за цією умовою рівняння називають математичною моделлю даної ситуації. Тобто в задачі у нас описується реальна ситуація, і якщо ми складаємо рівняння відповідно умові даної задачі, то ми створюємо математичну модель. Розглянемо два приклади задачі. Перша задача. За 4 години зібрали 6 кг ягід. Причому кожної години збирали однаково за масою кількість ягід. Скільки кілограмів ягід збирали щогодини? Друга задача. Кілька хлопчиків зібрали 6 кілограмів ягід. Кожен із них зібрав по 4 кілограми. Скільки хлопчиків збирали ягоди? І в першому, і в другому випадку, якщо ми в першій задачі за х візьмемо, скільки кілограмів ягід збирали щогодини, то за умовою задачі у нас вийде рівняння 4х дорівнює 6. І в другій задачі, якщо ми за х візьмемо, скільки хлопчиків збирали ягоди, то у нас вийде рівняння 4х дорівнює 6. І розв'язуючи це рівняння, ми отримаємо, що х дорівнює 1,5. Але в першій задачі відповідь, що години збирали 1,5 кг ягід, є прийнятною. А в другій ягоди збирали 1,5 хлопчика. Такого бути не може. Тому друга задача не має розв'язків. Хоча всі дії були зроблені правильно, але сам текст, саме формулювання задачі не має змісту. Тому на наступному слайді ми з вами подивимося алгоритм дій при розв'язанні задач. Що таке алгоритм дій розв'язування текстових задач? Це послідовність, якою ми можемо притримуватися для того, щоб розв'язати задачу. Давайте подивимося перший пункт. За умовою задачі скласти рівняння, або іншими словами, як ми з вами сказали, побудувати математичну модель задачі. Далі, другим пунктом, ми розв'язуємо отримане рівняння. І як ми переконалися в попередньому слайді, що розв'язати недостатньо, потрібно ще з'ясувати, чи відповідає знайдений корінь змісту задачі і дати відповідь. Тому що, як ми тільки що з вами говорили, може бути така задача, відповідь якої не відповідає змісту задачі. Наприклад, 1,5 хлопчика не можуть збирати ягоди.
Розглянемо приклад задачі. <clears throat> Робітник мав виконати замовлення за 8 днів. Проте, виготовлюючи щодня 12 деталей понад норму, він уже за 6 днів роботи не тільки виконав замовлення, а й виготовив додатково 22 деталі. Скільки деталей щодня виготовляв робітник? В задачах ми в першу чергу повинні скласти рівняння. Для того, що частіше за все в задачах невідомим або іксом позначаються те, що питається в задачі. Скільки деталей щодня виготовляв робітник? Нехай робітник виготовляв х деталей. Тоді за нормою він мав виготовляти щодня х-12. У нас за умовою сказано, що він виготовляв кожен день на 12 деталей понад норму. Тоді, щоб дізнатися, скільки складає норма, то це кількість виготовлених деталей мінус 12. А всього їх мало бути виготовлено 8 помножити на х мінус 12, тому що він 8 днів робив деталі. І якщо ми норму помножимо на 8, то ми отримаємо вираз, який характеризує, скільки він мав за 8 днів зробити деталей. Насправді він виготовив 6х деталей. Х ми позначили кількість деталей, які він виготовляв кожен день. І за 6 днів він виготовив 6х деталей. Скільки за умовою значення виразу 6х, оскільки за умовою значення виразу 6х на 22 більше за значення виразу 8х мінус 12, то отримуємо рівняння. Чому на 22 більше? Тому що у нас сказано, що виготовив додатково 22 деталі, тобто він виготовив на 22 деталі більше, ніж мав би. Тоді, щоб скласти рівняння, ми маємо від загальної кількості того, що він зробив, від 6х, відняти 22. І тоді получиться стільки, скільки він мав виготовити. І ми отримаємо рівняння 6х мінус 22 дорівнює 8 помножити на х мінус 12. З правої частини розкриваємо дужки 8 помножити на х 8х, 8 помножити на мінус 12 мінус 96. Далі переносимо ікси в одну сторону, числа в іншу сторону. Зліва виходить 6х мінус 8х дорівнює мінус 96 у нас залишилося. І якщо ми переносимо через знак рівності якесь значення, то воно міняє свій знак. Було б мінус 22, перенесли, стало плюс 22. Було плюс 8х, перенесли, стало мінус 8х.
Отримуємо, зводимо спільні доданки мінус 2х дорівнює мінус 74, тоді х дорівнює 37. Відповідь в задачі 37 деталей. До розв'язання цієї задачі можете у відео повертатися і детальніше розглянути, як потрібно було цю задачу розв'язувати. Наступний пункт – тотожно рівні вирази, тотожності. Розглянемо дві пари виразів. Перша пара х в п'ятому степені мінус х і 5х в третьому степені мінус 5х, або 5х в кубі, ще кажуть. Друга пара виразів 2 помножити на х мінус 1 мінус 1 і 2х мінус 3. Якщо ми почнемо в дані пари виразів підставляти різні значення. Ну, в цій таблиці, якщо ми підставимо мінус 2 в першу пару виразів, получиться, значення виразу буде мінус 30 як в першому випадку, так і в другому мінус 30. Якщо підставимо мінус 1, то получиться 0 і 0 значення виразу буде. Якщо 0 підставляємо, буде 0 і 0. Якщо 1 підставимо, 1 в п'ятому степені 1 мінус 1, получається 0. І в другому виразі теж получається 0. Якщо двійку підставляємо, то получається 30 і 30. В другій парі виразів, якщо ми замість х будемо підставляти мінус 2, мінус 1, 0, 1 і 2, то у нас знову значення виразів получиться, ми отримаємо однакові значення виразу. Але давайте запитаємо себе, чи збережеться підмічена закономірність при будь-яких інших значеннях х. В першій парі виразів, якщо, наприклад, ми будемо рухатися далі і підставимо замість х 3, то в першому виразі х 3 в п'ятому степені мінус 3 у нас вийде 240, а в другому випадку, якщо ми замість х підставимо трійку, то у нас вийде 120. Тобто у випадку, коли ми підставили 3, у нас значення виразу вже вийшли різними. А от у випадку другої пари виразів, яке б значення ми не підставляли замість х, у нас ми отримаємо однакове значення виразу. І після цього переходимо до означення. Вирази, відповідні значення яких є рівними при будь-яких значеннях змінних, що входять до них, називають тотожно рівними. Тому вирази 2х мінус 1 мінус 1 і 2х мінус 3 з попереднього слайду ми можемо назвати тотожно рівними, тому що при будь-яких значеннях х дані два вирази Мають рівне значення. А от у випадку першої пари х в п'ятому степені мінус х і 5х в третьому степені мінус 5х, цю пару виразів ми назвати тотожними не можемо, тому що якщо ми, наприклад, підставимо 3 замість х, то значення виразів получаться різні. Переходимо до наступного означення. Рівність, яка є правильною при будь-яких значеннях змінної, що входять до неї, називається тотожністю. Наприклад, 3х плюс y дорівнює y плюс 3х. Між ними стоїть знак рівності, ці два вирази є тотожними. M в квадраті помножити на n плюс p дорівнює n помножити на m в квадраті помножити на p. Рівність між цими двома виразами, вони є тотожними. А мінус в дужках b плюс c дорівнює а мінус b мінус c. Це приклади тотожностей. Заміну одного виразу іншим, тотожно рівним йому, називають тотожним перетворенням виразу. Для того, щоб довести, що дана рівність є тотожністю, або, якщо говорять, довести тотожність, використовують такі прийоми, такі методи. Тотожно перетворюють одну з частин даної рівності, отримуючи другу частину. Перший метод. Тотожно перетворюють кожну із частин даної рівності, отримуючи той самий вираз. Або показують, що різниця лівої і правої частини даної рівності тотожно дорівнюють нулю. Давайте розглянемо приклад. Доведіть тотожність. Тобто для того, щоб довести, чи є дана рівність тотожністю, нам потрібно використати один з трьох методів. Або одну з частин перетворити таким чином, щоб вийшла така сама, як і інша частина. Або обидві частини перетворити таким чином, щоб получилися однакові вирази. Або від однієї частини відняти іншу частину за третім методом і отримати 0. В даному прикладі ми будемо використовувати перший метод. Ми будемо перетворювати ліву частину. Якщо ми візьмемо ліву частину і почнемо розкривати дужки, 2 помножити на 3а – це 6а, 2 помножити на плюс 4b – плюс 8b, плюс 3 помножити на а – плюс 3а, плюс 3 помножити на мінус 7b – мінус 21b. Далі рухаємося, мінус 7 помножити на 2а – це мінус 14а, мінус 7 помножити на мінус 7b, мінус множимо на мінус, вже з'являється плюс 49b. Далі ми зводимо спільні доданки 6а плюс 3а мінус 14а, получається мінус 5а, плюс 8b мінус 21b плюс 49b, получається плюс 36b. Після перетворень лівої частини ми отримали вираз мінус 5а плюс 36b. Після чого можемо стверджувати, що тотожність доведено, тому що ліва частина після перетворень стала мати вигляд, як і права частина.
Презентацію створено на основі підручника Мерзляк «Алгебра 7 клас 2024 рік». Звертайтеся до даного підручника, до даної теми, опановуйте її ще краще.
Ты в Америку хорошо для
.